Зараз таке покажу, що захочете зробити шашлик без мангала, без диму і без сусіда, який каже: "Дай спробувати". Отже, починаю. Скумбрію я вже нарізала на шматочки та чемно видалила кісточку. Ну бо які ми з вами шашличники, якщо потім доведеться вишукувати ті кістки зубами. Тепер беру кожен шматочок, скручую в кілечко, ніби я створюю морський браслет, і нанизую на шпажки. Готую соус. Соєвий соус, гірчиця, лимонний сік і мед. Перемішую, змащую шашлички, і вони вже такі гарні, що можна фотографувати і продавати як морський сувенір. Відправляю все це в мультигриль на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Якщо мультигриля немає, духовка теж чудово справиться. Паралельно готую рис з овочами. Закинула рис, додала заморожені овочі, трохи води, спеції і в мультиварку. Поки шашлички готуються, рис теж не сидить без діла. І от магія, вечеря майже сама зварилась, пожарилась і приготувалась. Скумбрієві шашлички плюс рис з овочами. Мінімум зусиль, максимум смакоти. Ну а ви не забудьте лайкнути, підписатись, зберегти та поширити це відео, бо такі рецепти довго в секреті не тримають.